Вітаю, друзі! Я радий привітати вас з моїм новим відеоуроком про гру в онлайн-казино для початківців. Я знаю, що багато з вас, які тільки починають грати в інтернет-казино, можуть бути трохи збентежені тим, що не знають, з чого почати. Тому я допоможу вам зрозуміти основні правила і стратегії гри, щоб ви могли насолоджуватися своїм досвідом та вигравати більше. Крім цього, в нашому відео буде огляд 5 найкращих казино України, які допоможуть вам пізнати світ азарту та отримати немалий виграш. Посилання на всі сервіси я залишу в описі під відео та коментарях для більшої зручності. Тому ви можете зразу натиснути та перейти до перегляду казино, яке зацікавило найбільше. А зараз декілька порад. По-перше, вам потрібно вибрати надійне онлайн-казино. Для цього треба звернути увагу на кілька ключових аспектів, таких як наявність ліцензії, безпека та конфіденційність даних, а також доступність різних ігор. Перед вибором казино прочитайте відгуки і рейтинги, щоб ви могли зробити правильний вибір. По-друге, для гри на реальні гроші слід зареєструватися в казино і здійснити перший депозит. Для цього вам знадобиться банківська карта або інший зручний спосіб оплати. Багато казино надають бонуси за перший депозит, які можна використовувати для гри. По-третє, вам потрібно вибрати гру, в яку ви хочете грати. У більшості казино є великий вибір, наприклад, слоти, рулетка, блекджек, баккара та інші. Я рекомендую почати зі слотів, оскільки вони дуже прості і їх відносно легко зрозуміти. Загалом, для кожної гри є свої правила та стратегії, тому ви можете знайти те, що вам подобається найбільше. По-четверте, варто знати про бонуси та пропозиції. Більшість казино пропонують різні бонуси для нових користувачів, такі як безкоштовні гроші для гри, безкоштовні спіни на слотах та багато іншого. Перевірте умови використання бонусів та пропозицій. А також служба підтримки. Це ще один важливий аспект онлайн-казино, про який варто знати новачку. Це команда фахівців, яка забезпечує гравцям підтримку та допомогу в різних питаннях. У разі, якщо у вас виникли проблеми з операціями з банкінгом, технічні проблеми або потрібна консультація з приводу правил гри, служба підтримки завжди готова допомогти. Ви можете звернутися до них через онлайн-чат, електронну пошту або телефон. Крім того, якщо ви виявили, що часто граєте або витрачаєте занадто багато грошей, то служба підтримки може допомогти вам встановити обмеження на ваш аккаунт або надати рекомендації щодо гри. І нарешті перейдемо до огляду безпечних казино для гри початківцям. Почнемо з п'ятого місця. Це казино OneWin.
Це надійне та популярне онлайн-казино, яке пропонує широкий вибір ігор, високі коефіцієнти, зручний банкінг та надійну службу підтримки. Це чудовий вибір для новачків, оскільки казино пропонує безкоштовну реєстрацію та привітний інтерфейс. Ось кілька причин, чому початківець повинен обрати для гри саме казино 1win. Перше, в казино ви знайдете широкий вибір слотів, настільних ігор та ігор з живим дилером. Крім того, казино постійно оновлює свій список, додаючи нові ігри в свою колекцію. Окрім цього, у 1win ви знайдете високі коефіцієнти на всі види спортивних подій. Це означає, що ви можете виграти більше грошей за менший час. Що справді вражає, так це те, що у даного сервісу є багато варіантів для зручних та швидких депозитів та виведення грошей. Ви можете використовувати кредитні картки, електронні гаманці, криптовалюти чи банківські перекази. А також казино 1win пропонує своїм гравцям безліч бонусів та промоакцій, які можуть допомогти збільшити свій банкрол та отримати більше задоволення від гри. Однією з переваг сайту є досвідчена та привітна служба підтримки, яка готова допомогти у будь-який час. Ви можете звернутися до них через онлайн-чат або електронну пошту та отримати експертну пораду щодо будь-яких питань, пов'язаних зі ставками, депозитами та виведенням грошей. Важливим аспектом є той факт, що казино 1win забезпечує безпеку та конфіденційність своїх гравців, використовуючи найсучасніші технології шифрування та захисту даних. А ще суперновини! Казино має мобільну версію, яка дозволяє грати в ігри на вашому смартфоні або планшеті. Ви можете грати у будь-якому місці та в будь-який час. Усі ці фактори роблять казино 1win чудовим вибором для новачків, які хочуть знайти надійне та зручне казино для гри в інтернеті. Якщо ви шукаєте безпечне середовище для гри, то казино 1win може стати вашим найкращим вибором. Четверте місце в нашому списку посідає казино GGbet. GGbet може стати чудовим вибором для новачків, які шукають якісне та надійне казино для гри в інтернеті. Казино пропонує багато відомих слотів, настільних ігор, живих казино, що дозволяє гравцям знайти свою улюблену гру та насолоджуватись нею у вільний час. Настільні ігри включають в себе різноманітні види покеру, блекджеку, рулетки та інші. Живі казино забезпечують гравцям реальний досвід гри з живим дилером, що дозволяє відчути себе в казино. Крім того, у GGbet є багато прогресивних джекпотів, які дозволяють отримувати величезні виграші. Казино пропонує високі коефіцієнти на багато ігор. Крім того, сервіс має багато промоакцій, бонусів та безкоштовних спінів для своїх гравців.
Якщо ви новачок, то GGBet дасть бонус на перший депозит, який дозволить збільшити свій баланс. Також сайт має програму лояльності для своїх гравців, що дозволяє отримувати додаткові бонуси та привілеї. Для нових гравців існує багато привітних умов для гри. У GGBet є дуже простий та зручний інтерфейс, що дозволяє гравцям швидко знайти потрібні ігри та почати грати. Крім того, GGBet має високу швидкість роботи та надійну систему безпеки, що дозволяє гравцям не турбуватися про проблеми з грою та захистити свої фінансові дані. У даного казино висококваліфікована служба підтримки, яка допоможе вирішити будь-які питання та проблеми, що можуть виникнути під час гри. Клієнтська підтримка доступна 24/7 та може бути контактована через електронну пошту, онлайн-чат або телефон. Що важливо, GGBet пропонує своїм гравцям різні зручні та безпечні методи внесення та виведення коштів. Методи оплати включають кредитні картки, електронні гаманці, банківські перекази та інші. Одним з найбільш популярних методів є використання кредитних карток. GGBet приймає кредитні картки Visa та MasterCard. Цей метод є досить простим та швидким, а гроші будуть на вашому балансі відразу після оплати. Проте слід мати на увазі, що деякі банки можуть блокувати транзакції, пов'язані з онлайн-казино. Ще один популярний метод оплати – це електронні гаманці. GGBet приймає такі гаманці, як Skrill, Neteller та EcoPayz. Ці методи є зручними та безпечними, тому що гравці можуть зберігати свої гроші на віртуальних рахунках та безпечно здійснювати транзакції. Операції з використанням електронних гаманців зазвичай здійснюються миттєво, тому гроші будуть на вашому балансі найближчим часом після оплати. Також можна використовувати банківські перекази для внесення та виведення коштів на свій баланс в GGBet. Цей метод оплати може зайняти трохи більше часу, ніж інші, але він є надійним та безпечним. Гроші зазвичай з'являються на балансі протягом 2-5 робочих днів. Загалом, GGBet є прекрасним вибором для новачків, які шукають надійне та якісне казино для гри в інтернеті. Воно дозволяє насолоджуватися грою та отримувати великі виграші. Крім того, програма лояльності та безкоштовні бонуси роблять гру в GGBet ще більш привабливою та вигідною. Почесне третє місце займає казино Favbet. Favbet – це відома гемблінгова платформа, яка пропонує широкий вибір можливостей для ставок на спорт та гру в казино. Сайт пропонує багато функцій та інтерфейс, що забезпечують зручність та простоту використання для користувачів. Найбільшою перевагою Favbet є можливість дивитися матчі в онлайн-режимі безкоштовно. Це надає користувачам можливість стежити за своїми улюбленими командами та гравцями у режимі реального часу. Крім того, сайт пропонує величезний вибір команд та ігор для ставок, що дозволяє знайти щось на будь-який смак.
Окрім ставок на спорт, Favbet пропонує також можливість грати в онлайн-казино. Тут доступні різні ігри та слоти, а також можливість грати з живими круп'є та іншими гравцями. Казино пропонує багато різних ігор, від класичних до сучасних, що дозволяє знайти щось на будь-який смак. Однак є кілька недоліків, які варто зазначити. Для верифікації профілю вам потрібно буде почекати декілька днів та підтвердити свій картковий рахунок. Крім того, на Favbet немає можливості реєструватися за допомогою соціальних мереж. Також на сайті є лише декілька акцій та бонусів для гравців, що може бути недостатньо для тих, хто шукає більше можливостей для отримання додаткових бонусів та промоакцій. Казино Favbet має широкий вибір платіжних систем для зручності гравців. Більшість з них підтримує як депозити, так і виведення коштів. Однак важливо зазначити, що залежно від країни, де ви проживаєте, можуть бути обмеження на використання певних платіжних систем. Також варто знати, що Favbet застосовує строгу політику щодо безпеки та конфіденційності даних своїх гравців. Усі фінансові операції, включаючи депозити та виведення коштів, здійснюються за допомогою захищеного з'єднання з використанням SSL-шифрування, що гарантує безпеку ваших фінансових даних. Висновуючи, можна сказати, що казино Favbet є гідним вибором для гравців, які шукають якісну гральну платформу. Це відомий бренд з багатим досвідом у галузі азартних ігор, що забезпечує надійність та безпеку гравців. А зараз переходимо до другого місця – казино Cosmolot. Казино Cosmolot є одним з кращих онлайн-казино на ринку України. Основна перевага полягає в тому, що воно має ліцензію на гру, тим самим гарантуючи чесність та законність. Сервіс також користується платіжними системами MasterCard та Visa, що забезпечує швидкі та безпечні транзакції. Казино Cosmolot має величезний вибір ігор, включаючи настільні ігри, лайв-ігри та ігрові автомати. Новачки, які тільки починають свій шлях, зможуть знайти багато цікавого, щоб спробувати свої сили. Крім того, сайт надає можливість грати в режимі онлайн, що робить гру більш зручною та доступною. Казино Cosmolot також пропонує різні бонуси та акції, які можуть допомогти збільшити виграші. Отримувати пропозиції щодо акцій та бонусів можна через групу в Telegram чи Viber, які є дуже зручними. А також казино забезпечує швидку реєстрацію та верифікацію аккаунту через профіль Дія. Крім того, Cosmolot пропонує цілодобову онлайн-підтримку у чаті чи по електронній адресі, що дозволяє швидко вирішувати будь-які питання та проблеми, які можуть виникнути у новачків. Отже, якщо ви ще не знаєте, де грати в азартні ігри, ми рекомендуємо обрати казино Cosmolot. Тож не вагайтеся та приєднуйтесь, щоб насолоджуватися найкращими іграми та отримувати великі виграші. І нарешті перше місце – Вулкан Казино.
Казино Вулкан – це надійна та безпечна платформа для онлайн-гри. Відразу після переходу на сайт ви зможете оцінити зручний дизайн та архітектуру сайту, які зроблять ваше перебування на ньому максимально комфортним і зрозумілим. Крім того, важливо зазначити, що казино Вулкан має ліцензію на гру, тому ви можете бути впевнені, що вони дотримуються всіх правил та гарантують виведення всіх виграшів, отриманих при грі в слоти і в лайв-казино. Для проведення верифікації свого акаунту вам не обов'язково потрібно надавати фото фізичних документів. Казино Вулкан пропонує альтернативний метод, який полягає в підтвердженні особи через додаток Дію, що досить швидко та легко забезпечує перевірку вашої ідентичності. Ще однією перевагою казино є його широкий вибір ігор та слотів на будь-який смак. Ви знайдете все, що тільки забажаєте. Від класичних ігор до сучасних та новинок від провайдерів, відомих на ринку. Також на сайті казино Вулкан постійно проводяться різноманітні акції та турніри з великими призовими фондами. Це може стати великим стимулом для гри та збільшення виграшу. Умови кожного змагання можуть відрізнятися, але єдине правило залишається незмінним. Чим більше ви граєте в турнірні слоти, тим вищі шанси на перемогу. Крім того, даний сервіс пропонує своїм гравцям багато вигідних бонусів та промоакцій. Наприклад, новим користувачам доступний бездепозитний бонус в розмірі 50 фріспінів для гри в слотах. Також є можливість отримати від казино бонус на перший депозит до 200% від його суми. А також казино Вулкан має зручну систему оплати та виведення грошей, що дозволяє гравцям проводити транзакцію швидко та безпечно. Для зручності доступні різні способи поповнення рахунку та виведення грошей, включаючи банківські картки, електронні гаманці та мобільні платежі. Отже, казино Вулкан – це не тільки безпечна та надійна платформа для гри в ігрові автомати та живі ігри, але й вигідний вибір для новачків. У цьому відео я розповів про найбільш надійні та офіційні гемблінг-платформи, які діють чесно та прозоро і будуть цікавими для новачків. Нагадую, в описі під відео та коментарях обов'язково залишу активні посилання на ці платформи, щоб ви могли детальніше дослідити їх. Буду вдячний за ваші відгуки та лайки. Бажаю всім успіхів!